Вітаємо наших шанувальників футзалу на першому із чотирьох запланованих на сьогоднішній ігровий вечір протистоянь ГПЛ Silver Business League сезону 2002. Михайло взяв на себе ініціативу, буде розхитувати суперника, зміщується всередину, пробиває, однак не влучає у рамку. Помиляється зараз дуже прикро Володимир Михалець, можуть забивати футзалісти Імпульса. Окремо слід сказати про Імпульс. Юрій Михайлів, Віталій Михайлів поки що поза грою. Розвертається Олесь Великий, б'є лівою, момент іще. Команди по футболу. Роман Шеремет, можливість питати друзі. Момент іще 1-0. GTL повів у результаті. Хороша атака. Сьогоднішнього ігрового вечора. Подача на Олеся Великого. Той скинув на Романа Довга, наб'є з носка у дальній кут, 2-0 на користь команди GTL. Ось вам і розв'язочка. Ось. Прекрасне завершення. Помиляється дуже прикро п'ятий номер команди Імпульса. Атака через правий фланг. Є можливість забити втретє м'яч у воротах 3-0. Прекрасне завершення цієї комбінації Сергій Вареник. Хлопці грають. І надалі зараз хлопці їх рулет. Передача вперед Михайлів, вихід віч-на-віч, міг забивати швидою. Хотів прошити одного із кращих бомбардирів нашого чемпіонату. Знову пробиває доволі влучно, однак на заваді стоїть суперник. Арбітр дають можливість боротися. Михайлів пробив знову ж таки падіння. Інтергалбуд. Ну, на фоні того ж таки Імпульсу зараз Олесь Великий. Передачу виконує, попри не надто вдалий прийом. Однак довго не відзначає. До перебігу подій другого тайму дебютного поєдинку сьогоднішнього ігрового вечора у Silver Business League команда Інтергалбуд часу з'явилися решта хлопці, і Михалець, і Кирило Шокарев і так далі. Ну і в цілому ось за рахунок своєї футзальної майстерності та командної взаємодії переведення на правий фланг. Атакують гравці у синіх футболках. Удар! Михалець відбиває у цьому епізоді. Знаходить ліворуч Сидора. Хороша атака, слід вирішувати долю цього епізоду. Михайлів прострілює у центр. Михайлів у підкаті момент і не забиває зараз Ленько. Лівою у дальній кут. Відбивається Ярослав Володимир Матусевич. Удар по центру. Шокарєв. Проти Михайлів. Білоус. Захищається GTL. Михайлів швидою. Не зумів перший. Імпульс. Ленько. Лівим якісний простріл, момент не забив Михайлів. Хоче вирвати з крутого становища. Михайлів б'є, однак. Через центральну частину майданчика. Футзалісти у синіх тонах. Михайлишин, пусті ворота. Ігор розвернув одного, побіг до іншого і забив 4-0. Браво, ось вам і GTL. 4-0. Ваш.
Загубили врешті Білоус. Знову сильно. Невдала передача, пусті ворота, і м'яч опиняється в сітці, витримали висота. Браво! Знову Білоус. На правий фланг. Удар! Рикошет. Довган. Взяв на себе ініціативу, виконав передачу на партнера, і тут Пучко не зумів зреагувати. Варенець чудово захопив. Варенець. Білоус, вихід 2 в 1. Білоус, ну віддай же ж, Михайлів. Пробиває з носка, однак не влучає. Хоча для будь-якого воротаря у нашому виді спорту зіграти на нуль — це неабияке досягнення. Передача праворуч. Ворнениша Сергій пробиває. Климко. Виконує передачу і забиває Роман врешті-решт. 6-1. Так було не раніше. Ігор Воловець. І поєдинок Воловець. Володимир Михайлець також забиває 7-1. Вітає цього кіпера. Це завжди дуже спокійно. Геворах, також вітаємо з перемогою 7-1 команди Інтергалбуд-GTL.